Тема вісім першого блоку «Класифікатор професій». Я цю тему писала декілька разів. Я її переробляла, міняла місцями абзаци, думала, як вам її розповісти так, щоб вам було зрозуміло. Бо класифікатор професій – це така книжечка, що в мене була, це такий документ, який ввів мене в шок, коли я його перший раз побачила, і в мене було питання, як з ним працювати. І згадуючи цей свій такий досвід, я максимально намагалася зробити так, щоб вам було зрозуміло, що це за документ, як з ним працювати. Нічого страшного немає, якщо з ним розібратися. Тому давайте поговоримо поки теорію. Я розповім вам про цей такий документ, про цю таку книжечку, яка в мене була така ще е, розпечатана, ну прям книжка така. Я в ній шукала так пальчиком, і я вам покажу, який ще зараз є автоматизований поиск. Ми з вами сходимо, подивимось, і я дуже сподіваюся, що вам стане зрозуміло. Якщо е, все ж таки ця тема до вас залишиться незрозуміло, пишіть у чат, я буду вам на прикладах ще раз показувати, як шукати ті професії у класифікаторі, які вам потрібні. І так, класифікатор професій – це складник національної системи професійної класифікації України. У класифікаторі професій професійні назви робіт наводяться з дотриманням норм українського правопису та стилю ділового мовлення, придатного для службових документів з використанням усталеної лексики, наявної в академічних словниках. Його не просто так вигадали. За основу нашого українського класифікатору професій прийнято міжнародну стандартну класифікацію професій, рекомендовану Міжнародною конференцією статистики праці, Міжнародного бюро праці для застосування при розробленні документів з професійної класифікації, що полегшує міжнародний обмін професійною інформацією. Класифікатор професій передбачає класифікацію професійних назв робіт, професій, посад, занять за ієрархією міжнародної стандартної класифікації занять, за розділами, підрозділами, класами, підкласами та групами. Тобто взяли за основу міжнародну і зробили нашу українську. Професійні назви робіт, що містяться в класифікаторі, згруповано у розділи, підрозділи, класи, групи, залежно від характеру виконуваних робіт та кваліфікацій. Ось саме цьому і не зрозуміло, куди йти шукати, особливо коли це була книжка, і там треба було так шукати. Зараз вже автоматизовано легше, але тобі треба було зрозуміти, в який розділ тобі піти, в який підрозділ, в який клас, в яку групу. Ну, то ж таке було важкувато. Зараз вже більш легше, покажу вам наприкінці. Кожній професійній назві роботи, професії, посаді, заняттю присвоєно код, який за чотирма знаками відповідає міжнародній класифікації та використовується зарубіжними кадровими службами для визначення, при визначенні професійної кваліфікації легальних українських трудових мігрантів та працездатних емігрантів. І так, структура класифікатора професій. Він складається з таких розділів. Є у нього вступна частина, додаток А, додаток Б, додаток В. Вступна частина, в ній така теорія. Розповідається, де він застосовується, його сфера застосування, загальне положення, основні положення, опис розділів, класифікації та професії. Тобто, все те, що я вам зараз розповідаю, то можна знайти у першому розділі, у вступної частині класифікатора професій. Є наступний додаток А. Тут професії систематизовані за кодами. Є додаток Б, в якому професії систематизовані за абеткою. Це більш зручніше. Розумієш, якщо тобі потрібен бухгалтер, то ти йдеш на буковку Б. Це, ну, найбільш зручніше, бо а, який код у бухгалтера, ну, навряд чи хтось з голови код цієї професії спам'ятає і піде в додаток А. І є додаток В, в якому похідні слова і механізм утворення деталізованих назв професій. Ну, наприклад, там заступник, ну, ми ще будемо про нього розмовляти, ви зрозумієте. Тобто там написані ті похідні слова, які можна додавати до професій. У класифікаторі професій застосовано такі поняття. Перше, що таке робота згідно класифікатору професій? Це певні завдання та обов'язки, що виконані, виконуються чи повинні бути виконані однією особою. Кваліфікація – це здатність виконувати завдання та обов'язки відповідної роботи. Професія – це здатність виконувати подібні роботи, які вимагають від особи певної кваліфікації.
Робота є статичною одиницею, що класифікується відповідно до кваліфікації, необхідної для її виконання. Освітня та професійна кваліфікація визначаються відповідно до законодавства. Необхідний рівень освіти досягається завдяки реалізації освітніх, освітньо-професійних та освітньо-наукових програм підготовки і має в цілому відповідати колу та складності професійних завдань та обов'язків. Структурна класифікатор професій складається із кодів та назв класифікаційних угруповань, розділів, підрозділів, класів, підкласів та груп професій. Кодові позначення складаються із цифр від нуля до дев'яти та крапки. Ось малюнок. Схема ієрархічної структури кодових позначень от на малюнку. Тобто перша циферка, яка буде, ви будете бачити, це буде код розділу, потім буде йти код підрозділу, код класу, код підкласу, код групи. Ознаки класифікації розташовані в такій послідовності. Рівень освіти, перший рівень класифікації розділи професій. Спеціалізація – це другий, третій, четвертий рівні класифікації підрозділи класи та підкласи професій. І наступний – це кваліфікаційний рівень робіт, що виконується. Це п'ятий вже рівень класифікації групи професій. Ну, от приклад я вам наводжу, бо так на слух тяжкувато. Дивіться, розділ два, до нього входять професіонали. Підрозділ двадцять один і входять професіонали в галузі фізичних, математичних та технічних наук. Клас двісті одинадцять. Професіонали в галузі фізики, астрономії, метеорології та хімії. Підклас дві тисячі сто одинадцять. Професіонали в галузі фізики та астрономії. І вже сам науковий співробітник фізики і астрономії буде у вас складати от його шифр. Тобто, якщо ви будете брати на роботу, бо у вас в штатному розписі буде прописаний науковий співробітник саме з галузі фізики та астрономії, то це код його професії буде отакий дві тисячі сто одинадцять крапка один. Класифікація професій. В першому розділі є, ідуть законодавці, вищі державні службовці, керівники, менеджери. В розділі два це будуть професіонали. В розділі три будуть фахівці. В четвертому технічні службовці, в п'ятому працівники сфери торгівлі та послуг, в шостому кваліфіковані робітники сільського та лісового господарств, рибозведення та рибальства, Зручно, якщо це сільське лісове господарство, зразу йдемо у розділ шість. Розділ сім. Будуть там у нас кваліфіковані робітники з інструментом, тобто по кваліфікації, по рівню освіти, по рівню навичок, поділені на розділи професії. Розділ вісім. Це робітники з обслуговування, експлуатації та контролювання за роботою технологічного устаткування. Розділ дев'ять. Найпростіше будуть професії. Ну, що таке додаток Б, додаток В, я вам вже розповідала. Про додаток В детальніше. Класифікатором професій передбачено правило розширення, уточнення назв професій. У додатку В класифікатора професій передбачені похідні слова до професій, які згідно з приміткою один зазначеного додатку застосовуються за умови збереження галузевої та функціональної належності, кваліфікаційних вимог із збереженням коду новоутвореної професії. Відповідно до примітки два цього додатку, назви професій можуть бути розширені за потребою користувача для внутрішнього використання термінами та словами, які уточнюють місце роботи, виконування роботи, сферу діяльності за умови дотримання лаконічності, викладення, якщо інше не передбачено у класифікаторі чи відповідних нормативно-правових актах. Під час утворення похідних та розширених назв посад зберігається код базової посади. Наприклад, посада начальник управління, код дванадцять двадцять дев'ять три і начальник відділу, код дванадцять двадцять дев'ять крапка сім. Це базові такі, які ви можете знайти в класифікаторі. І ви йдете у додаток В, берете там похідні слова і робите заступник начальника управління і додаєте правового забезпечення. Тобто взяли базову назву начальника управління та розширили її. Заступник – це похідне слово з додатку В, а правового забезпечення – це вже доповнення згідно потреб вашого підприємства. І базова посада начальник відділу, доповнюю похідним словом з додатку В заступник начальнику відділу з організаційних питань. Це вже ми за потреби своєї організації розширили, але базову посаду начальник відділу зберігли. У разі відсутності у класифікаторі професій професійної назви роботи посади, яка повністю відповідає покладеним на працівника обов'язкам, вибирається найближча за змістом назва, а в посадовій робочій інструкції працівника зазначаються всі особливості роботи за цією посадою.
Тобто, якщо немає такої професії, яка вам потрібна, вибираєте найближчу за змістом, а вже в посадовій інструкції, це тема десять нашого першого блоку, там розписуєте всі обов'язки, які повинна робити ця людина, яка працює у вас на цій посаді, за цією професією. Під час назв посад, професій рекомендовано враховувати вид економічної діяльності підприємства і перелік видів робіт, з яких складаються функції, що виконуються за відповідною посадою. Наступне, найбільша помилка, яку я дуже часто зустрічаю, це дужки. Про них поговоримо. Використання дужок у професійних назвах робіт. Окремі професійні назви робіт, посад, професій у класифікатори професій виписані з використанням дужок, що узагальнюють або враховують варіанти використання споріднених іноземних професійних назв робіт. У дужках може визначатись узагальнені професійні назви робіт, наприклад, директор. От берете класифікатор професій і бачите там директор в дужках, начальник, інший керівник підприємства з кодом дванадцять десять один або керівник аматорського дитячого колективу в дужках гуртка, студії та інше з кодом тридцять чотири сімдесят шість. Так ось, пишемо або директор, або начальник підприємства, а керівник аматорського дитячого колективу, або гуртка, або студії. Осе все це не пишемо в класифікатор професій та у трудову книжку працівника. Вид економічної діяльності у дужках ще позначається або напрям використання професійної назви роботи, наприклад, завідувач відділу. І далі пишеться місцеві органи виконавчої влади місцевого самоврядування, радник в дужках органи державної влади місцевого самоврядування, секретар місцевої ради в дужках сільської, селищної, міської, розмелювач, спеціальне хімічне виробництво. І ще в дужках позначаються загально прийнятий іншомовний синонім професійної назви роботи, що застосовується у професійно-кваліфікаційних стандартах інших країн, що може використовуватись як самостійна або альтернативна професійна назва роботи. Наприклад, менеджер, управитель зі збуту. Класика. Мільйон підприємств я бачу, де прям так і пишуть. Менеджер, в дужках управитель зі збуту. Де це я можу бачити? Я це бачу у довіреностях. В довіреності обов'язково повинна бути зазначена посада цього працівника, який працює на підприємстві, і менеджер в дужках управитель. Я це бачу, ну це дуже розповсюджена помилка. Людина у вас працює або управителем, або менеджером. Щось одне вибираєте і щось одне використовуєте.
І ще у дужках може бути зазначена споріднена однотипна професійна назва роботи, яка може застосовуватись окремо в межах даної класифікаційної групи. Наприклад, ювелір, ювелір-модельєр з кодом сімдесят три тринадцять, молодша медична сестра, молодший медичний брат, санітарка, санітарка-прибиральниця, санітарка-буфетчиця, санітар, санітар-прибиральник, санітар-буфетник з кодом п'ятдесят один тридцять два. От представте, якщо взяти все це і написати даже навіть те, що в дужках. Ні, ми вибираємо щось одне. У більшості випадків професійна назва роботи, яка містить запис у дужках, у разі застосування на практиці, визначається окремо. Наприклад, директор підприємства, начальник підприємства, керівник аматорського дитячого гуртка, керівник аматорської дитячої студії, секретар сільської ради, секретар селищної ради, секретар міської ради, управитель із збуту, менеджер із збуту, фахівець з питань зайнятості, хедхантер, молодша медична сестра, молодший медичний брат, санітарка-прибиральниця. Тобто те, про що я вам казала. Назва професії касир на підприємстві, установі, організації є узагальненою назвою із складовими, наведеними у дужках, і може застосовуватись на практиці як касир на підприємстві, касир в установі, касир в організації або просто касир. Наступне правопис та стиль мовлення. У класифікаторі професій професійні назви робіт наводяться у чоловічому роді, окрім назв, що застосовуються виключно у жіночому роді: економка, нянька, покоївка, сестра господиня, швачка та виписані усталеною лексикою без застосування новітніх іншомовних запозичень. Але у нас є з вами прикінцеве положення Закону України про забезпечення різних, рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. І там у нас є такі е, норми, якими ураховано зміни щодо адаптації професійних назв робіт до жіночої статі за потребою користувача у кадровій документації. А саме абзац двадцять п'ятий розділу три основні положення класифікатору професій викладено у такій редакції. У класифікаторі професій професійні назви робіт наводяться у чоловічому роді, окрім назв, які застосовуються виключно у жіночому роді: економіка, нянь, економка, нянька, покоївка, сестра господиня, швачка. Так ось, за потребою користувача при внесенні запису про назву роботи до кадрової документації окремого працівника професійні назви робіт можуть бути адаптовані для означення жіночої статі особи, яка відповід-, виконує відповідні роботи. Наприклад, інженер, інженерка, верстатник широкого профілю, верстатниця широкого профілю, соціолог, соціологиня. Але прямо у класифікаторі професій у тій першій вступній частині Міністерство економіки України звертає увагу на те, що за наявністю комп'ютерних програм, що обробляють інформацію, яка надходить, зокрема, при формуванні звіту, таблиця п'ять форми Д чотири, ну, тобто звіт наш з Є С В, з Є С В, який зараз йде у составі об'єднаної звітності, можуть виникнути трудності. Також, відповідно до пункту два чотири інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників, записи в трудову книжку про назву роботи, професію, посаду, яку прийнятий працівник, виконується відповідно до професійних назв робіт, зазначених у класифікаторі професій. На що обов'язково вам потрібно звернути увагу і про що обов'язково потрібно вам повідомити працівника. Якщо працівник приходить до вас з такою вимогою, просьбою привести назву його посади з чоловічого роду до жіночого роду, ви вже ж можете це зробити, і він має право це від вас вимагати. Але ви повинні його повідомити, що в нього можуть, можуть виникнути трудності про оформлення додаткової відпустки за роботу зі шкідливими і важкими умовами праці, пенсію за віком. Я наводжу вам все, все це є у слайді, все це є у вас у конспекті. Ви вам повинні запам'ятати, що ви таке зробити повинні, можете, але працівника попередити з тим, що у нього можуть бути трудності, ви зобов'язані. А в зв'язку з чим пов'язані ці трудності там? А з тим, що у програми фондів, пенсійного фонду і інших залит класифікатор професій. І е, програма може не розуміти, якщо ми, ну, ще вона не приведена до ладу, класифікатори професій, якщо написано інженер, а ви пишете інженерка, коли звіт здаєте, і, або коли там трудову книжку в електронний формат переводите та загружаєте до пенсійного фонду, можуть виникати у програми непорозуміння, трудності. Про це пише прямо у класифікаторі професій у розділі вступному Міністерства економіки України. Це, це не моя інсайдерська така інформація, це, про це попереджає Міністерство економіки України.
Невідповідність класифікатору професій запису про назву посади професії до трудової книжки працівників може призвести до негативних наслідків при призначенні ну, цих пільг, про які я вам також розповідала. Тому користувачі класифікатору професій при внесенні запису про назву роботи до кадрової документації можуть, на думку спеціалістів Міністерства економіки України, застосовувати правила пункту чотири параграфа тридцять два Українського правопису на прохання працівника жіночої статі, при цьому попереджувати про можливі наслідки щодо прав на пільги і компенсації відповідно до чинного законодавства. Ну, все те, що я вам проговорила. У класифікаторі професій професійні назви робіт наводяться з дотриманням норм українського правопису та стилю ділового мовлення, придатного для службових документів з використанням усталеної лексики, наявненої в академічних словниках. І так, ще раз наголосимо, як робити не треба. По-перше, використовувати подвійні назви посад, які не передбачені класифікатором професій. Тобто брати дві посади, їх об'єднувати. Наприклад, бухгалтер-касир, водій-експедитор. Це неправильно, так не потрібно. Якщо у вас людина працює і бухгалтером, і касиром, робіть штатну одиницю, у штатному розписі бухгалтер, касир, там, там нуль п'ять ставки, там нуль п'ять ставки, чи якось діліть, але об'єднувати цю посаду в одну ні в коєму разі не потрібно. Це не відповідає класифікатору професій. Міняти місцями слова в назві, наприклад, комерційний директор замість директор комерційний, фінансовий директор замість директор фінансовий. Не міняємо. І от якщо написано у нас директор комерційний, то це директор комерційний. Граматичні помилки, наприклад, юрист-консульт замість юрист-консульт. Що у нас тут? Буква Т. А, так не потрібно, пропущено. Тобто це у нас граматична помилка. Неправильно називати професії. Наприклад, лікар-статист замість лікар-статистик. Неправильно вживати професійні назви робіт. Наприклад, юрист замість юрист-консульт, охоронець замість охоронник або сторож наводити посаду спеціаліст замість фахівець. Зазначати у назві посади дві, коли класифікатор професії в дужках подає альтернативу назву професії. Наприклад, вказувати у штатному розписі менеджер-управитель замість менеджер або управитель. Ну, я думаю, це <laughs> вже ви запам'ятаєте, тому що я декілька разів на це робила е, наголос. Я вже впевнена, що ви так не зробите.
А ми з вами чуть-чуть пізніше сходимо, подивимось на прикладі, як шукати. Зараз я перейду з презентації до сайту за цим посиланням і покажу вам, як шукати декілька професій, щоб ви зрозуміли, що це вже зараз не дуже трудно, що це вже автоматизовано, що нічого страшного немає. Чим я захочу закінчити ще цю лекцію, нашу розмову по презентації, що штрафи за те, що професія буде введена невідповідно у штатний розпис або записана у трудову книжку, невідповідно до класифікатору професій є, це вже знайомі нам штрафи, одна мінімальна заробітна плата з підприємства. Тому знати такий документ, як класифікатор професій, людині, яка займається кадровою справою, обов'язково і використовувати обов'язково. Тема така на слух не дуже добре заходить, я думаю, тому я вас прошу ще раз перечитати лекцію, передивитися, як я шукаю, все зрозуміти і обов'язково всі професії брати не з голови, не з інтернету, а за посиланням ходити у класифікатор професій та дивитись, щоб все відповідало саме тому, про що я вам сьогодні розповіла.